Вітаю, маю 5 хвилин на головне. У випуску розповім про те, що поліція Чернігівщини розслідує корупційні схеми на 40 мільйонів гривень, про можливі пропозиції Трампа для Путіна в обмін на припинення вогню, про ДТП в Шепетівці, в якій постраждала 38-річна пішохідка, і про інше. Тож до подробиць. Понад 40 мільйонів гривень збитків бюджету завдали організатори корупційних схем на Чернігівщині. Правоохоронці затримали 18 фігурантів справи. В рамках розслідування підозрюють посадовців органів місцевого самоврядування, директорів комунальних підприємств, міського голову прифронтового населеного пункту, директорів та колишніх представників держустанов. Відповідно до участі та ролі кожного із них у злочинних схемах вони й відповідатимуть перед законом. Найсуворіше покарання – позбавлення волі до 12 років. У телеграм-каналах РФ вже анонсували час завтрашньої зустрічі Дональда Трампа із диктатором РФ на Алясці. О 22:30 за київським часом запланована розмова тет-а-тет у присутності лише перекладачів. Далі має відбутися зустріч у складі делегації у форматі 5 на 5 і прес-конференція, йдеться у повідомленнях. Дональд Трамп в обмін на припинення вогню в Україні може запропонувати Путіну доступ до ресурсів протоки біля Аляски. Про це пише The Telegraph. За даними джерел медіа, щоб стимулювати Путіна до припинення війни, Трамп готує для нього декілька пропозицій. Зокрема, доступ Росії до корисних копалин на окупованих територіях України, а також до цінних природних ресурсів у Беринговій протоці, що відокремлює РФ від американського штату Аляска. Крім того, Росії можуть запропонувати зняття санкцій на експорт деталей та обладнання, необхідних для обслуговування літаків, значна частина яких стали непридатними внаслідок обмежень. У ДТП в Шепетівці постраждала 38-річна пішохідка. У поліції повідомили деталі. Вчора 38-річний житель Славути, керуючи автомобілем Део, наїхав на місцеву жительку, яка перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переході. У результаті ДТП жінку госпіталізували до травматологічного відділення лікарні. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і встановлюють обставини події. На Хмельниччині тричі палали екосистеми. У ДСНС області поінформували про пожежу сухої рослинності поза межами міста Полонне, сіл Гуменці та Сутківці, Кам'янець-Подільського та Хмельницького районів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Проєкт «Пам'ять мого роду» продовжує діяти на Хмельниччині. Наразі чотири родини ветеранів разом із фахівцями обласного архіву самостійно відкривають історію своїх предків. Для учасників передбачено екскурсію до архівосховища, практичне заняття із генеалогічних пошуків і побудови родинного дерева, а також психологічний тренінг. Фінальним етапом стала подорож до Державного історико-культурного заповідника Межибіж та відпочинок на базі «Дика риба». Впроваджує ініціативу дослідження родинного дерева Державний архів області спільно із управлінням із питань ветеранської політики обласної військової адміністрації. Колектив шпиталю ветеринарної медицини відзначило духовенство. Архієпископ Хмельницький Шепетівський Павло у супроводі старшого військового капелана Хмельницької єпархії архімандрита Даниїла Тарнавського та секретаря єпархії протоієрея Володимира Марощука вручили відзнаку святого великомученика і цілителя Пантелеймона начальнику першого військового шпиталю ветеринарної медицини Кирилу Чумакову за жертовне служіння у збереженні дару життя та заслуги перед церквою й народом. Також церковними нагородами та подяками відзначено й працівників шпиталю із нагоди Дня працівників ветеринарної медицини. До слова, шпиталь опікується чотирилапими захисниками, які є незамінними помічниками у боротьбі з окупантами. Разом із тим приходять на поміч і цивільним тваринам. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас новий інформаційний випуск, тож незабаром побачимось. На все добре.